Це земля. Я знаю, що ви знаєте, але я б хотів, щоб ви затямили, запам'ятали, закарбували у своїй душі на все життя. Це земля. Я люблю землю. Я знаю її в будь-яку пору року, у всіх її настроях. Я знаю її як самого себе. Вона нагадує мені людину. Ніжну і люту. А земля буває люта, коли очікує на дощ, що мав би її окропити. Коли тижнями вона очікує на ось ці прохолодні краплі води, а натомість сонце витягує її останні соки. І ось тоді, і там, і тут розтягуються її почорнілі суглоби і тріщать від люті. Ось тоді я боюся землю, боюся більше почорнілого неба, що віщує бурю та біду. Але я знаю, що робити. Я знаю, що робити, щоб земля розплакувалася, щоб її соки відсвіжувалися, щоб вона з радістю віддавалась людині. Люди, я так би бажав, щоб і ви хотіли і могли це робити. Робити землю вільною!